Віце-прем'єр-міністр України завітав в Черкаський національний університет з робочим візитом. Він відвідав музей рушника, нову телестудію для студентів-журналістів та поспілкувався зі студентами.
В нас ось в цьому році принесли студенти рушничок. Бачите, ця сама богинька, одна рука вниз, одна вгору, тобто гармонія низу і верху. А оце птахи, так звані човники, це рудименти індоєвропейського близнечного міфу.
У телестудії університету віце-прем'єр-міністр зробив акцент на важливості журналістики у формуванні об'єктивної, неупередженої громадської думки.
Як освітянин, як людина, як викладач врешті, я хочу чути, чим живете ви. Мої колеги-викладачі, студенти у цьому краї, який є сильний Шевченковим духом, який сильний є козацьким і повстанським духом. Край, який по праву повинен бути серцевиною української землі.
Щоб перемогти, треба єднатись. Тому слава нації!
Слава Україні!
Сюжет підготували Проценко Яна та Бондаренко Яна.